Вітаю, шановне товариство! Мабуть, всі, хто займається садівництвом, неодноразово стикався з такою проблемою, коли наші багаторічні декоративні рослини гинуть ні з того, ні з сього. Не від шкідників, не від хвороб, а з якихось незрозумілих причин. Ще минулого року ця рослина розкішно квітувала і радувала око своєю декоративністю, а наступного року вона починає чахнути, сохнути, і ніяке підживлення, ніяка обрізка її не рятує. В народі кажуть на таку ситуацію, що це хтось позаздрив, але насправді така проблема не має ніякого стосунку ні до заздрощів, ні дійсно ні до шкідників, ні до хвороб. А справа в тому, що не всі багаторічні рослини однаково довговічні. Коли ми купуємо насіння рослини і бачимо на пакетику надпис «багаторічник», то ми вважаємо, що ця рослина буде багато років прикрашати наш сад. Але це далеко не так, тому що не всі багаторічники довговічні і не всі вони багато років можуть рости на одному місці. Перша група – це недовговічні багаторічники, які ростуть на одному місці не більше 3 років. На четвертий рік рослини або пропадають зовсім, або втрачають декоративність і їх доводиться все рівно викидати. До таких недовговічних багаторічників відносяться більшість різновидів гвоздик, такі як гвоздика периста, гвоздика трав'янка, гвоздика амурська, гвоздика шабо. Також до групи недовговічних багаторічників входить кореопсис мутовчатий, ратібіда, гаура, гайлардія, садові форми деревію звичайного. І хоча ці рослини недовго ростуть на одному місці, вони мають свою суперсилу. Всі вони чудово розмножуються насінневим шляхом. Більшість цих рослин дають гарний самосів, а якщо ви любите порядок, то можете зібрати насіння, посіяти в серпні на грядку, і навесні ви будете мати гарний посадковий матеріал. І висаджені рослини зацвітуть у тому ж сезоні. Другу групу багаторічних рослин я б назвала класичні багаторічники. До речі, вони теж не надто довговічні і на одному місці вони живуть 5-6 років. Це дуже велика група рослин, до якої, наприклад, входять мильнянка базиліколиста, деревій таволговий, рудбекія блискуча, аквілегія або жорлики, алісум скелястий, монарда двійчата, платикодон і ще дуже-дуже багато різних рослин. Через 5-6 років перебування на одному місці ці рослини починають вироджуватись. У них дрібніють квіти й листя, можуть випадати серединки кущів, і вони втрачають декоративність. Деякі з таких рослин, наприклад, такі як деревій таволговий або монарда двійчата, можна оновити діленням куща. Тобто старий кущик ми ділимо на декілька частин і пересаджуємо в інші місця. Але є такі рослини, які не розмножуються діленням куща. Це рослини із стрижневим або дуже ламким корінням, наприклад, такі як мильнянка базиліколиста або алісум скельний, у цих рослин корінь стрижневий, а у аквілегії та платикодона коріння дуже ламке, і тому кущ важко розділити, не пошкодивши корені. Але є серед багаторічних рослин справжні довгожителі, які можуть жити на одному місці 10, 15 і навіть 20 років. Зокрема, до 20 років на одному місці може рости така чудова і корисна рослина, як шавлія лікарська. Рута духмяна, посаджена на сонячному місці, буде радувати вас своєю красою близько 10 років. Ще один чудовий довгожитель – це гісоп лікарський. На одному місці він росте близько 15 років. Якщо місце підібране правильно, то кущі лаванди також можуть прожити на одному місці 10-15 років. До 15 років живе на одному місці така екзотична рослина, як кніфофія ягідна. Більше 20 років на одному місці може прожити така цікава витка рослина, як чина лісова. Звісно, тут далеко не повний перелік рослин, і я вам розповіла про ті, довговічність яких перевірена мною на власному досвіді. Бажаю вам усім успіхів в наступному садовому сезоні.